Тормозок. Це найперша і найголовніша моя задача щодня. Не приготуєш, то сама полізеш у лоток. Постало питання, відбивні чи запекти м'ясо. Зупинилася на запіканні. Карбонат. Ще говорять у нас биточок. Готую перший соус. Дві середні цибулини натираю на саму дрібну тертку. Головку часнику пропускаю через прес. Додаю одну чайну ложку солі. Ось і перший соус готовий. На м'ясі роблю проколи ножем. Натираю сумішу, яку приготувала. Далі загортаю в харчову плівку та залишаю на дві години для промариновування. Тим часом готуємо другий соус. Я його зібрала все приблизно на око, що мала під рукою. Набір спецій до м'яса, копчена паприка, перець, аджика, в мене сира домашня, гірчиця була також у мене в зернах, але то не суттєво, можна любу. Соєвий соус, олія, мед, соус сацебелі. Скуштувавши, я ще додала пів чайної ложки солі. М'ясо, яке вже промаринувалося, викладаю на фольгу і пергамент. Фольга для того, щоб не пригорав пергамент. Гарно обмазую м'ясце з обох боків. Далі я його загортаю. Ось краще робити саме так, як я показала, бо е, останні п'ятнадцять хвилин прийдеться запікати розгорнутим. Його зручно буде розкутувати. Час запікання при температурі сто вісімдесят градусів дві-дві з половиною години. Готове запечене м'ясо залишаю вистигати у юшці, яку воно пустило. А вже вранці нарізаю і в судочок. На смак воно схоже на буженину. М'ясо нежирне, пісненьке. З огірком чи помідором саме те. Ну, сьогодні якось так. А завтра буду видумувати щось інше. Смачного!